Номер 588. Перетвори складені іменовані числа в прості. Число не одне, а декілька, і у кожного числа є назва. Наприклад, 3 години, 5 хвилин, 8 секунд. Три числа і у кожного є назва. Це було про час. А у нас завдання тільки про довжину. Ще зовсім недавно, трішки більше 200 років тому, люди вимірювали довжину, порівнюючи її з пальцями, ліктями, ногами, зернятами. Це було дуже незручно і часто люди сварилися. Тому вони вирішили, що треба знайти якусь одну міру і порівнювати будь-яку довжину з цією мірою. Як вони це робили, це окрема цікава історія з пригодами. Але вони зробили цю міру, назвали її 1 метр, що це і означає з грецької мови міра. Наробили цих метрів багато по одному метру, всім сподобалося, і ми користуємося мірою довжини 1 метр і на цей час. Але виявилося, що інколи нам треба вимірювати дуже великі відстані, а інколи щось вимірювати маленьке. То треба якось змінити слово метр, щоб воно означало іншу довжину. А слово можна замінити префіксом. Це та частина слова, що стоїть на початку слова і змінює його значення. От слово їхати, а, наприклад, ми напишемо заїхати та виїхати. І ці два слова означають зовсім різне. Отак треба було змінити слово метр. 1 метр змінили таким чином. Якщо взяти 1000 метрів, то люди домовилися назвати це кілометром. 1 кілометр – це 1000 метрів. А якщо 1 метр поділити на 10 рівних частин, то оту одну десяту частину люди домовилися назвати дециметром. І тоді в одному метрі 10 дециметрів. А потім люди поділили 1 метр на 100 рівних частин, назвали кожну частину сантиметром. І тоді в одному метрі 100 таких частин, 100 сантиметрів. Та ще поділили метр на 1000 частин і кожну назвали міліметром. Між ними теж є зв'язок. В одному дециметрі 10 сантиметрів, а в одному сантиметрі 10 міліметрів. На сьогодні нам цього досить. То ми зараз перетворимо складені іменовані числа в прості. 3 кілометра – це 3000 метрів.
Між цими числами стоїть знак плюс, але ми його не бачимо, тут він стоїть 3 кілометра, додати 500 метрів. І отримаємо 3500 метрів. 5 кілометрів, 0,10 метрів. Скоріш за все, це нам трішки допомогли, це невеличка підказка. Частіше за все напишуть отак. 5 кілометрів, 10 метрів. Але ми ж знаємо, що це 5000 метрів. І додати 10 метрів, то отримаємо 5010 метрів. Це приблизно та відстань, яку людина проходить, якщо одну годину йде без зупинки. За одну годину людина приблизно проходить 5000 метрів або 5 кілометрів. Наступне завдання. 12 тисяч метрів додати 890 метрів. Отримаємо 12 890 метрів. 4 метра 6 дециметрів. Це, можливо, довжина вашої кімнати. Можете перевірити. А нам треба у дециметри перетворити це складене число. У кожному метрі 10 дециметрів, то отримаємо 46. Ой, так, воно іменоване. Треба його назвати обов'язково. І складати, додавати ми можемо тільки ті числа, у яких однакове ім'я. 46 дециметрів. У сантиметри треба перетворити. У кожному метрі 100 сантиметрів. А у одному дециметрі 10 сантиметрів. То отримаємо 460 сантиметрів. У кожному метрі 1000 міліметрів. У 6 дециметрах 60 сантиметрів та у кожному сантиметрі 10 міліметрів. Тут лишнє. То ми отримаємо 4600 міліметрів. У дециметри треба перетворити 17 метрів, 170 дециметрів, 30 сантиметрів, отримаємо 3 дециметри. Відповідь 173 дециметра у сантиметри. У кожному метрі 100 сантиметрів, То відповідь 1730 сантиметрів. Перетворити у міліметри. У одному метрі 1000 міліметрів. А у одному сантиметрі 10 міліметрів. То отримаємо 17 300 міліметрів. Ще б корисно знати, що таке метр. То можна, якщо розкинути руки, отак розкинути руки, то від пальця до пальця поміряти довжину і позначити самому собі, де той метр закінчується. А ще б корисно знати довжину кроку. І тоді, якщо ми знаємо довжину кроку, то два кроки ми можемо знайти, яка довжина двох кроків. Або якщо ми зробимо 10 кроків, то знайдемо, яку відстань ми пройшли. Приблизно. Дуже легко, та треба тренуватися.